В продажі зараз Volkswagen Tiguan, 12 рік, в такому класнючому кольорі, темно-сірим графітовим. Машина без жодного підкрасу, на класних дисках, ціленьких, без бордюр. Немає шильдичків, але він полірувався, того немає. Вже замовив, приїдуть новенькі, але він весь без підкрасів, весь в рідній фарбі. Така класнюча комплектація, електропривід сидінь, він на механіці, шкіра. Дивіться, яка шкіра, в класному стані, ніде нічого не подерте. Чорні накладочки, оригінальний чорний потолок з панорамою. Це не перешитий, бо всі чорні накладки, все в оригіналі. Сам паркується, шестиступка, підігріви, клімат-контроль, круїз-контроль, 244 пробігу, руль в оригіналі, кнопочки всі ціленькі, все в дуже гарному стані. Порожки всі без рижиків, в класному стані. Арочки теж гарні, парктроніки 360. Також є форкопчик, який ховається. Задній ряд сидінь як новий. Полочка є. Дуже гарно виглядає салон. Є також столики. Машинка знаходиться в Рівному. Ціна 15 тисяч. Гарний стан, без підкрасів. Кому треба покази товщиноміра, відзніму окреме відео і скину. Але реально без підкрасів машинка.